Вирішили для наших дітей зробити свято права і обов'язку. Спілкування вийшло дуже жвавим, дуже цікавим для дітей. Діти з задоволенням беруть участь, обговорюють свої права, свої обов'язки. Ну, такі зустрічі ми тільки за і хочемо, щоб вони якомога частіше. І головне, що приїжджали не самі поліціянти, а іменно із ліцеїстами. По-перше, в ліцеї навчаються краще з кращих, діти знають, за ким тягнутися, можуть, може, для декого визначитися майбутнє, куди піти вчитися і так далі. Важлива зустріч в тому плані, що в нас сьогодні багато дітей якраз такого віку ризикованого, тобто діти, які з вулиці, діти, які закинули навчання, які не тримаються вдома. І таке спілкування із працівниками поліції для них просто необхідне.
Проводиться тиждень права на території України. Ми залучились до проведення даних заходів і вирішили відвідати притулок для дітей в місті Рожища. Близько 15 ліцеїстів взяли участь у проведенні наших заходів. Мета нашої роботи заключається в тому, що ми повинні проводити більш профілактичну роботу з дітьми, які попадають в складні життєві ситуації, намагатися допомогти їм, розповісти, що потрібно брати досвід від хороших людей, намагатися допомагати іншим людям і якнайменше вчиняти адміністративні та кримінальні правопорушення. В подальшому такі акції матимуть системний характер. Друге запитання. Що роблять люди на даний
Так, подобається. Запитання були дуже, дуже цікаві. Також інтелектуальний розвиток перевірявся і можна було оцінити свої знання. Ну, у мене плани йти або на юридичний факультет, або на археологічний. Планую своє життя більш так, щоб це було більш без правопорушень.
Нас запросили сюди з Волинського обласного управління поліції. Запропонували ідею проведення круглого столу у Рожищенському дитячому притулку. Ну, нам з колегами ця ідея сподобалась, і ми вирішили долучитись до цього заходу. Тема круглого столу була права та обов'язки дитини. Ми проводили декілька ігор інтелектуальних, також обговорювали різні теми. Так, нам було досить цікаво поспілкуватися з цими дітьми, адже вони ще наші однолітки. Було цікаво побачити їхню думку, їхній світогляд їхній. Ми з розумінням віднеслися до їхнього становища.
Друге запитання. Що роблять люди на даній фотографії? Вживають алкоголь.
Спитаємо, де можна буде.
Отримав кордон 14 числа, і вони сказали, що вони 17 листопада засідала медична комісія.
Холостячку робив. Ну.
Тут можна, так?
Да, щоб там фотографії.
А ні, не так, не так, Іван, не так. Повертай тою стороною.
Ви знаєте, що медична експертиза сказала, що вони дорослі? Ви собі знаєте, я сьогодні рада була.
Показували, що
А потім засідала медична комісія. Ага. Є такі.
дозволяють,
Вони, напевно, це зеркало буде, да, заважати фотографувати.
так, знаєте, просто нікуди. Вони ж не знають.
Добрий день, присаджуйтесь. Так, давайте, це є. Може цікаво буде, вам буде цікаво поспілкуватися з нами? Да, хай побуде.
Я думаю, що там нічого такого
Там нічого їм такого ні. Хай побуде.
Марина Вікторівна.
Ви знаєте керівника свого, так?
І Валерій Олександрович.
Давайте по порядку.
Юля.
Вова.
Паша.
Владик. Діма. Марта. Ось у вигляді круглого столу питання, відповідь, питання, відповідь. Ви почнете, так? Вчили. Всі основи правознавства так само вивчали в школі, так? В школі? Ні?
Живе серед собі подібних і називається те, де ви живете, суспільство. Так? Хтось знає відповідь, піднімає руку. Якщо хтось не знає, із держави.
Кодекс.
Кодекс. Ще які варіанти?
Конституція України.
Конституція України. Чудово, молодець.
Хто чув? Так, попробуємо попросити. 96-го року Верховна Рада України прийняла Конституцію. Дотримуються всіх прав, де поважають особистість людини, дитини. Звучить це слово. Знову ж таки, кожен з вас чув.
Влада народу.
Влада народу. Або...
Івахів.
Лапін.
Івахів.
Лапін.
Так.
Гусь.
Свої знання. Давай попробуємо ще твоїх друзів. Може, вони щось також пам'ятають. Я бачу по очах дівчат, що вони точно щось знають.
Нічого не знаю.
Ай, не розказуй. У відносинах з державою ви хто? Між собою ви особи. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Яна? Вважається невинуватою до того часу, поки її вину не буде доведено. Особа вважається невинуватою доти, доки її вину не буде доведено у суді. Так?
Норми моралі.
Нашої держави. Правильно. А з якого моменту ви стали громадянами держави?
Народились.
З моменту народження. Особа. Чудово. Ну, давайте ще буквально одне-два питання і розглянемо ще дві кодексу, шлюбний вік в Україні і для чоловіків, і для жінок 18 років. Який написав музику до державного гімну. Вербицький. Молодці. Домовились? Слухайте уважно. Цей предмет має правильну форму.
І певно це, певні, типа, органи влади мають свої. Звичаї, органи влади.
Суспільстві, яка характеризується суверенною владою, політичним та публічним характером.
До своєї країни, там, до своїх звичаїв і.
Значить, що ми може
Пам'ятаю.
Друге запитання. Що роблять люди на даній фотографії?
Вживають алкоголь.
Що могло б попередити розвиток такої ситуації та можливих її... О, молодець, правильно. Так, що люди на фото могли і зможуть зробити по якісь моменти, які можна було б обсудити в даній ситуації, правильно? Там не вживати алкогольних напоїв. Суд може застосувати до вас, тобто до ваших батьків, штраф, а вас буде поставлено на профілактичний облік. Можливо, вже хтось перебував на даному обліку, тому...
Трапляються через алкоголь. Думка про те, що алкоголь відрізняється від інших наркотиків, помилкова. Отже, вживання алкоголю та наркотиків – це шлях, щоб піти від життєвих проблем, отримати.
Правильно, молодець. Бачиш, що ти не захотіла бачиш. Всі зрозуміли, що таке алкоголь. Мальовано, що молоді люди вживають наркотичні речовини. Всі видно. Тепер я задам питання, нам від ситуація, яка сталася.
Деякі типи поведінки, пов'язані з ін'єкційним споживанням
Я до вас переїжджала.
Ми вас будемо залишати, можливо, щось у вас є запитати, особисто, тет-а-тет поспілкуватися.
Можливо, комусь якась допомога.
Нема бажання?
Так, Марина.
Нема питань.
Які права порушені, на вашу думку, в цій
Мали дитині надати якийсь прихисток.